Таку тему навіть можна на подаруночок. Не знаєте, що подарувати там близькій людині, берете такі накидочки, повірте, будь-який автовласник буде задоволений. Преміальні накидочки, вони і продаються парами. От, і та є комплекти також. От, і дуже якісний матеріал, і велюр йде. Зимою не холодно, літом не жарко, окантовочка йде, виходить, яка шкіра, антиковзуюча силіконова така основа, нижня частина. Стирати можна. Хто там буде питати, стирати без питань можна постирати. Кріплення дуже просто. Кліпси протягнули між спинкою сидіння, два крючка впереді. Тут за підголівник на змійках. Подголовнички також в комплектики йдуть. Подголівничок. Іде він такий універсальний, щоб на любе сидіння нормально підходив. От кольори є е, світло-сірий, бежевий і чорний. Так що, ну, на будь-який смак, на будь-який салон. Так що, кому потрібна топова якість, будь ласка, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua. Там ще дуже багато є таких накидочок е, вибору.